Слава Ісусу Христу! Сьогодні 25-й день Адвенту. Принесіть до вертепу фігурку ангела. Ангели радіють, коли люди навертаються до Бога. Вони допомагають людям збагнути велич Божого діяння. Коли народився Христос, ангели з'явилися пастухам сповістити їм про цю подію, а також прославляли Бога. Хоча ангели і мають власну волю, вони, як і всі створіння, підкоряються волі Бога, який надсилає добрих ангелів на допомогу віруючим. Перелічимо деякі види діяльності, які приписує Біблія ангелам. Вони славлять Бога, вони поклоняються Йому, вони радіють ділам Божим, вони служать Йому, вони постають перед Ним, вони є інструментами Божих судів, вони виконують відповіді на молитви, вони допомагають у наверненні людей до Христа. Вони слідкують за обрядами, працею, стражданнями християн. Вони підтримують під час небезпеки. Вони піклуються про праведників у часі смерті. Знаючи, що ангели роблять для нас, ми можемо їх наслідувати і бути ангелами одні для одних. Запросіть ангелів поклонятися Богові разом з вами. Уважно прислухайся натхненням свого ангела-охоронця. Святий ангеле-охоронцю, не дай мені забути, що ти зі мною.